Давайте поміркуємо, що в нашій країні люди думають про НПФ, недержавні пенсійні фонди. Думка перша. Немає грошей, не хочу і не буду знати. Думка друга. Як я можу комусь віддати гроші на 30 років під управління? Вони ж пропадуть. Думка третя. Як я можу довго відкладати в гривні? Гривня ж знеціниться і перетвориться на фантики чи купонокарбованці. Валідні питання, але чому ж тоді я, фінансист з більш ніж 17 роками досвіду, з освітою економічною в Могилянці, ступенями MBA і CCA, відкладаю в недержавний пенсійний фонд і роблю вже це, до речі, з 2014 року? Чому ж тоді заощадження сукупні українців, які вкладені в недержавні пенсійні фонди, за 2020 рік зросли до 3,5 мільярда гривень? Очевидно, що є і позитивні моменти в НПФ-ах. По-перше, це надійно. По-друге, там дуже легко і просто почати автоматизувати свої внески. Власне, всі ці 7 років в мене пенсійний платіж списується автоматично в Приват24 щомісяця, а починав я з суми 300 гривень на місяць. У таблиці факту за 2014-2020 роки ви можете побачити всі мої внески, яка їх доходність, і побачите, що не такі страшні от всі ці міфи навколо НПФ, яких малюють. Ну і, власне, з озвучених мною страхів дійсно найбільш валідним є все-таки ризик довгострокової девальвації гривні. Тому НПФ – це лише інструмент один з і лише частка ваших пенсійних заощаджень. Інша частка має бути в твердій валюті, доларі або євро. В той же час з цієї таблички ви бачите, що не так і страшна девальвація, яку малюють. За 7 років з урахуванням девальвації в доларі я зумів примножити вкладені кошти на 19%. Середня річна дохідність фонду «Династія», в який я відкладаю, склала за період з 2016 по 2020 роки 16% річних. Схожі результати показали інші лідери, як то там Приватфонд чи ТП Пенсія, тобто фонди-лідери впевнено обігнали інфляцію на цьому проміжку. В калькуляторі пенсії, який я даю в матеріалах до цього відео, ви можете онлайн порахувати, що буде, якщо ви будете хоча б 3 тисячі гривень вкладати щомісячно в НПФ, будете робити 30 років, і ваш фонд хоча б на 3% пережене гривневу інфляцію. Тоді в сьогоднішніх цінах ви будете мати пенсію 21 тисяча гривень з 60 до 80 років, якщо почнете відкладати в 30 років. Давайте поміркуємо про плюси НПФів.
По-перше, на відміну від страхових компаній, весь прибуток, а не 85%, розподіляється між учасниками фонду. По-друге, ваші гроші працюють і на пенсії, тобто, коли людина досягла пенсійного віку, наприклад, в моєму випадку це 57 років, я не зобов'язаний знімати одразу всю суму, та я можу отримувати щомісячну пенсію, а решта капіталу буде в фонді і буде продовжувати приносити додатковий інвестиційний дохід. Недержавні пенсійні фонди ніяк не штрафують і не обмежують своїх учасників за регулярність та розмір внесків. Та я можу вільно регулювати, я можу один місяць вносити, інший не вносити, тобто немає ніяких там штрафів, пенів за різні розміри і за несистематичність. Хоча невідомо, чи це плюс чи мінус, насправді, можливо, комусь якась така стимуляція до дисципліни допомогла. Ну і нарешті є в недержавних пенсійних фондах податкова знижка. Це може бути 18% того, що вас утримує ПДФО, але це стосується тільки, якщо ви в штаті. Якщо вам це актуально, да, повторюсь, тільки в штаті, не ФОП. Якщо вам це актуально, то в матеріалах під це відео ви дізнаєтесь про це більше. Щоб отримати збалансовану картинку, звісно, ми маємо поговорити і про мінуси. Ну, по-перше, я вже сказав, та на довгому проміжку є ризик суттєвої девальвації гривні, просто тому що це держава Україна. Трохи далі я поговорю про те, як фонд працює з цим ризиком. По-друге, це достатньо високі комісії, які зараз є в фондах. Тобто, звісно, чим більший фонд, тим менша комісія, але все одно зараз це десь 2-4% річних, які забираються фондом за управління. Окрім того, коли ви вносите гроші в довгостроковий недержавний пенсійний фонд, то просто так прийти і забрати ви їх не можете. Є лише окремі випадки, там, наприклад, виїзд за кордон чи важка хвороба, коли це дійсно можна зробити достроково. Чому я на початку сказав, що недержавний пенсійний фонд – це надійно? По-перше, там є кілька незалежних учасників, які контролюють один одного. Це там компанія з управління активами, адміністратор фонду, зберігач фонду. І це вже певна гарантія, що незалежні між собою бізнес-особи можуть контролювати якість роботи один одного. По-друге, є законом чітке обмеження, куди фонд може вкладати. Державний пенсійний фонд не може там 100% своїх внесків вкласти в криптовалюту. Там прописано, що, наприклад, до 50% це державні облігації України, до 50% це депозити. І, власне, зараз, якщо ви подивитесь на державні пенсійні фонди, то вийде, що десь там в районі 80% вкладено в ці два активи. По депозитам, до речі, прописано, що не більше 10% один банк. Тобто є такі обмеження.
І на проміжку 30 років менеджер, який управляє там сотнями мільйонів чи навіть мільярдом гривень, по-перше, має кращі умови від банку, да, ніж просто людина прийде, покладе гроші в банк. По-друге, на депозиті в банку є податок, ми знаємо, зараз це 19,5. На державному пенсійному фонді ви якби 30 років там, чи скільки ви відкладаєте, цей податок не платите. Ну і, власне, обрати надійний банк цей менеджер, ймовірно, зможе краще за пересічного вкладника. Але не депозитами і облігаціями єдиними, також недержавним пенсійним фондам можна <clears throat> інвестувати в муніципальні облігації. Наприклад, можна вкласти в облігації Харкова чи Львова, і вони будуть там мати зараз кілька відсотків дохідності понад того, що можна заробити в державних облігаціях. Також фонд може вкладати в акції, там є обмеження по одному емітенту і по загальному. Ну, по українським акціям це там до 40%, але зараз у нас на ринку, в принципі, <laughs> вкладати особливо в нічого. А в іноземні акції теж фонд може вкладати до 20%. І от якраз у 2021 році вперше український недержавний пенсійний фонд придбав акції іноземної компанії. Це була компанія Apple. Я даю в матеріалах до цього відео посилання, ви можете про це почитати. Це один якраз з способів, як фонд може працювати з валютним ризиком, тобто купуючи іноземні акції. Також фонд може купувати й облігації, номіновані в іноземній валюті, там доларах чи євро. Якщо вам сподобалось те, що розповідаю, і ви хоча б розглядаєте для себе вже НПФ як інструмент, звісно, вам потрібно не просто почитати про це, а й подумати, в який конкретно фонд ви вкладете гроші. І є кілька критеріїв. Перший критерій, я вже згадав, це комісії. Тобто фонди-лідери зараз перебувають в діапазоні від 2 до 4% комісії. І якщо ця комісія вища, там 6-7% і так далі, це буде суттєвий мінус для ваших довгострокових результатів. Але не комісіями єдиними, ви маєте подивитись на репутацію того, хто цей фонд заснував і хто його промотує, рекламує. Тобто це люди мають бути з бездоганною репутацією, адже ви їм довіряєте гроші на десятки років. Ну і нарешті має бути відкрита статистика по недержавному пенсійному фонду, куди вкладає, скільки учасників, яка дохідність і так далі. По фондам-лідерам ви легко знайдете цю статистику або безпосередньо на сайті фонду, або на сайті агрегатора і адміністратора недержавних пенсійних фондів. І там будуть всі цифри, які вас можуть зацікавити. Насамкінець розповім вам цікаву історію. Був проект з дитячої фінансової грамотності, і там бабуся розповідала своєму онуку Тарасику про ці три рівні пенсійного забезпечення. Перший рівень – це там солідарна система, такий загальний котілок. Другий рівень – державна система, але дає індивідуальні рахунки. Цей рівень в Україні досі не працює. Ну і третій рівень – це коли ви самостійно в недержавному фонді збираєте собі на пенсію. Так от бабуся говорила своєму внуку, Дивись, перший рівень – це просто хліб на твої пенсії. Та? Другий рівень – це масло на цей хліб. Третій рівень, добровільний, який залежить від тебе, це м'яско або рибка на твій бутерброд. Я сподіваюся, що інформація в цьому відео була вам корисною і у вас буде достойна, хороша пенсія.